У сучасному світі шахрайство набуває дедалі витонченіших форм, від підроблених сайтів до фальшивих інвестиційних пропозицій. Кожен із нас може стати мішенню, навіть не підозрюючи цього. Саме тому важливо розуміти, як захистити свої гроші, банківські картки та персональні дані, аби не втратити те, що зароблено власною працею. Знання про фінансову безпеку – це не просто корисна інформація, а необхідна складова дорослого життя, яка допомагає ухвалювати розумні рішення, діяти впевнено та не потрапляти в пастки шахраїв. Там, де є гроші, з'являються афери. Шахраї навмисно водять людей в оману, щоб незаконно заволодіти їхніми грошима або іншими активами. Сьогодні інтернет і цифрові технології відкривають нові можливості для фінпослуг, але одночасно створюють поле для масштабних шахрайств. Найпоширеніша схема – крадіжка персональних даних, які дозволяють незаконно розпоряджатися чужими грошима, повне ім'я, дата народження, І П Н, дані платіжних карток тощо. Шахраї також намагаються дістати іншу особисту інформацію, дівоче прізвище, адресу, номер телефону, імейл, паролі від інтернет-банкінгу тощо. Саме крадіжка персональних даних власників платіжних карток є найпоширенішою практикою шахраїв. Вміти розпізнавати ознаки шахрайства та захищати свої дані означає захищати свої кошти. Під час фізичної крадіжки персональних даних злочинці викрадають платіжну картку людини або використовують втрачену нею картку у своїх особистих цілях. Незаконно отримавши платіжну картку жертви, шахраї знімають кошти в банкоматі або намагаються розрахуватися карткою в торговельних мережах або інтернеті. Із попередніх відео ви вже дізналися про послуги ес ем ес-інформування та інтернет-банкінгу. Ці послуги роблять використання платіжної картки не тільки зручним, а й безпечнішими, тому одразу після отримання підключіть ці послуги. Це допоможе контролювати всі операції та швидко реагувати на підозрілі дії. Якщо ви отримали повідомлення або помітили транзакцію, яку не здійснювали, негайно зателефонуйте до банку і заблокуйте картку. Це стосується не лише списання, а й незрозумілих зарахувань коштів. Якщо ви загубили картку або її було вкрадено, негайно зв'яжіться з банком, який її випустив, і попросіть заблокувати картку. Це одразу робить неможливими будь-які подальші операції з нею, і ніхто не зможе скористатися вашими коштами. Варто пам'ятати, у разі невчасного блокування банк не несе відповідальності за операції, проведені з карткою без вашого дозволу.
Тому важливо завжди мати під рукою список номерів своїх карток та телефонів банків, зберігайте його у надійному місці та запишіть номери в свій мобільний телефон. Телефон гарячої лінії банку можна також знайти на офіційній веб-сторінці. Якщо ви забули картку в банкоматі, вона зазвичай автоматично вилучається через певний час. Проте поки це не сталося, існує ризик, що інша особа може її забрати. Тому відразу зателефонуйте до банку та заблокуйте картку. Іноді трапляються випадки, коли картку швидко заблоковано, але все одно була здійснена неавторизована операція, тобто списання коштів, яке ви не проводили. У такій ситуації необхідно подати банку заяву про оспорювання транзакції. Після перевірки та розслідування, якщо факт шахрайства підтвердиться, банк поверне списану суму на ваш рахунок. І якщо ви забули пін-код, пам'ятайте, що його неможливо відновити, адже знати його має тільки власник картки. У цьому випадку банк видасть вам нову картку з новим пін-кодом. Важливо розуміти, що уважність і швидка реакція у таких ситуаціях – ключ до збереження ваших фінансів. Останнім часом для шахрайства почали використовувати нові технології, щоб легше викрадати дані та гроші з платіжних карток. Замість того, щоб фізично забирати картку, вони застосовують спеціальні сканери, які зчитують інформацію з картки жертви. Скімінг – це крадіжка даних із платіжної картки за допомогою пристроїв, встановлених на банкоматах або поруч із ними, що дозволяє шахраям отримати доступ до ваших грошей. Окрім цього, небезпеку становлять фальшиві банкомати. Під час спроби зняти гроші вони можуть показувати помилку чи повідомлення про відсутність коштів, але при цьому копіюють дані та введений пін-код. Потім шахраї виготовляють копію картки або використовують її дані для розрахунків в інтернеті. Якщо виникають підозри щодо справжності банкомату, варто зателефонувати на гарячу лінію банку та перевірити його місцезнаходження. Правила зняття коштів у банкоматах. Намагайтеся знімати гроші в перевірених місцях і знайомих вам банкоматах. За можливості використовуйте банкомати, розташовані в приміщеннях банків, в освітлених місцях та з камерами спостереження. Намагайтеся запам'ятати, який вигляд має банкомат, у якому ви найчастіше знімаєте гроші, та перед тим, як користуватися ним. Уважно огляньте його на предмет наявності якихось підозрілих деталей. Завжди будьте уважні. Якщо банкомат здається вам підозрілим, ви можете зняти гроші в касі відділення банку, певна річ, у робочі години відділення банку. Під час введення пін-коду в банкоматі прикривайте клавіатуру рукою. До речі, таке саме правило застосовне і до введення пін-коду на посттерміналі.
Якщо ви отримали ес ем ес-повідомлення про списання коштів з рахунка, але банкомат не надав вам грошей, негайно зверніться на гарячу лінію банку. На гарячій лінії вас мають проінструктувати, що робити далі в такій ситуації. Отже, як користуватися платіжними картками так, щоб не стати жертвами шахраїв? Все просто, ніколи та нікому, навіть своїм близьким родичам, не повідомляйте пін-код, логін та пароль до інтернет-банкінгу тощо. Ніколи не зберігайте картку та пін-код в одному місці. Ніхто, навіть працівники банку чи правоохоронних органів, не мають права просити ваш пін-код. Періодично змінюйте пін-код, зокрема обов'язково змініть його після отримання картки від банку. Встановлюйте свої власні ліміти на проведення операцій, які можна зручно та швидко змінювати залежно від ваших потреб. Зокрема, доцільно встановити мінімальний або навіть нульовий ліміт для розрахунків карткою в інтернеті та змінювати цей ліміт тільки на час проведення конкретних покупок. Намагайтеся не випускати з поля зору вашу картку під час здійснення платежів. Не дозволяйте працівникам торговельної мережі або різних закладів забирати вашу платіжну картку та здійснювати розрахунки без вашої присутності. Сучасні шахраї використовують різні варіанти, щоб незаконно отримати ваші гроші та персональні дані, від крадіжки інформації про картку до скімінгу та фальшивих банкоматів. Їх схеми стають дедалі складнішими, тому кожен користувач має бути уважним і знати, як захищати свої фінанси. Дотримуючись простих правил безпеки, підключаючи ес ем ес-інформування та інтернет-банкінг, перевіряючи банкомати, не розголошуючи пін-код і персональні дані, ви можете запобігти втратам та зберегти контроль над своїми грошима. Пам'ятайте, уважність, обачність і своєчасні дії – це ваш надійний щит від шахраїв. Захищайте свої фінанси і будьте впевнені у своїй безпеці.